Так, вітаю всіх, дякую, що ви підписуєтесь, дякую, що ви дивитесь мої відео. Сподіваюсь, вам буде цікаво і це відео. Як ви бачили з назви теми, тема сьогодні буде про медицину, про здоров'я, і я хочу, щоб після цього відео ви трошечки більше почали думати про здоров'я, тому що дійсно у вас одне здоров'я і іншого або більшого у вас не буде. Тому тема сьогодні – здоров'я. Дуже важлива тема, і я прошу вас ставити уподобайки, пишіть коментарі і обов'язково підписуйтесь. Це дуже важливо. У нас зараз війна, і я розумію, що у вас у всіх є бажання дивитися теми, що стосуються політики, мобілізації, юристів і інших, скажімо так, подібних тем. Але ми всі, і особливо ви, забуваєте про те, що треба думати завжди про ваше здоров'я. Це дуже важливо. Чому? Тому що якщо ви за нього не будете думати, закінчиться війна, а нема здоров'я. Закінчиться мобілізація, а нема здоров'я. Зміниться політика, а нема здоров'я. Що тоді робити? Тому розумію, що ви можете дивитися якісь відео про політику і такі інші подібні сюжети, але не забувайте про те, що у вас має бути на першому місці саме думка про те, як бути здоровим. Чому це важливо? Тому що ми можемо бути в ситуації різні. Ми можемо бути е, на війні, можемо бути вже не на війні, можемо бути в Україні, можемо бути не в Україні. Але якщо в нас буде погане здоров'я, у нас не буде життя. Тобто, е, якщо ми не будемо думати про здоров'я, не будемо себе перевіряти, обстежувати і, відповідно, берегти своє здоров'я, тому що його багато не буває, то навіть якщо у нас все буде начебто добре, буде спокійно, тихо, в нас не буде самого головного. Головне – це ваше здоров'я. Це дуже важливо, і, і ви маєте це розуміти. Якщо ви це не зрозумієте, це буде дуже погано. Е, я розумію, що я не можу вам заборонити дивитися відео про політику, про різні дебати, е, поради юристів, як себе захищати, але слухайте, будь ласка, і цікавтесь правильною медициною, тому що е, також дуже багато є порад в інтернеті щодо лікування, препаратів і дуже багато е, інформації щодо різних приборів, які лікують і спасають нас від усього. Таких приборів дуже мало або майже немає. І якщо ви будете думати тільки про те, що ви зараз нічого не будете робити, а закінчиться війна, ви почнете себе лікувати, може бути і кінець війни, але лікувати вже не буде кого або не буде що.
Здоров'я у нас процес е, досить такий цікавий. Воно сьогодні є, завтра може не бути. Тому якщо ви перевірите себе, ваш організм і обов'язково перевірите правильно сьогодні, то у вас буде завтра. Тому що ви, якщо є якісь зміни, можете їх сьогодні почати лікувати, і, відповідно, це буде ваш внесок на ваше майбутнє. Якщо ви будете думати, що я ще почекаю, ще послухаю пару відео про політику, то завтра може і не буде, навіть якщо все закінчиться. Тому я прошу вас, цікавтесь темою різною, але не забувайте, що у вас, мабуть, на першому місці тема вашого здоров'я. Цікавтесь всім, але не забувайте про те, що ви маєте цікавитись вашим здоров'ям. Тому що якщо ваше здоров'я буде класним, тоді у вас все буде класно. Не забувайте про те, що ви маєте перевірити свій організм вчасно. Якщо ви вчасно себе перевірите, ви зможете себе уберегти або вчасно виявити захворювання, які потребують, можливо, і лікування. Не забувайте про те, що не треба бігати, купляти ліки в аптеку, краще прийти на діагностику. Найкращим методом є ультразвукове обстеження, яке ви бачите ззаду. І це дійсно один з найкращих методів діагностики свого організму, і ви зможете, маючи діагностику, апаратну, аналізи, себе вчасно перевірити і так само вчасно отримати, можливо, правильні рекомендації або правильне лікування. Не забувайте про те, що ви можете думати про все, але чомусь більшість людей забувають про саме основне – це про наше здоров'я. Тому пам'ятайте, що у вас одне здоров'я, одне життя. Все інше змінюється. Це не змінюється або стає тільки гірше. Тому думайте про здоров'я вже сьогодні, щоб у вас було завтра. Запрошую, робіть підписку на мій канал, цікавтесь правильною медициною і обов'язково пишіть коментарі. Чим більше у вас буде інформації правильної щодо медицини, тим точно ваше здоров'я буде кращим. Ставте вподобайки і обов'язково підписка. Дякую вам.